За даними агентства Reuters, Індія відмовиться від покупки російської нафти, якщо будуть введені американські санкції, ті, які обіцяє Трамп, у разі, якщо Путін не припинить вести свою агресивну війну проти України протягом п'ятдесяти днів, якщо він протягом п'ятдесяти днів не сяде за стіл переговорів. От вам і відповідь на питання, що буде після п'ятдесяти днів. Після п'ятдесяти днів, якщо у Путіна не вистачить клепки зупинитися, я прогнозую з великою ймовірністю, що е, може вистачити. Ну, принаймні, він е, буде робити з усіх сил вигляд, що він е, намагається домовитися і буде робити Україну крайньою винною, що не хоче домовлятися. Але якщо е, не буде е, відчутних порухів е, з боку Росії в цьому напрямку, то е, буде просто обрізані доходи Рашки від нафтогазового сектору. І, ну, власне, Путіну залишиться сидіти і спостерігати, як е, у нього, е, скажімо так, е, в двигуні його війни, образно кажучи, закінчиться паливо протягом одного, двох, максимум трьох місяців. Ну, я думаю, вистачить одного або півтора місяця для того, щоб Рашка сказала собі стоп, далі так ми не можемо, треба щось міняти. Ну, мабуть, до цього все-таки не дійде. Е, протягом цих п'ятдесяти днів, ближче до кінця серпня, очевидно, що почнуться реальні переговори з реальними умовами, уже без, е, як мінімум, демілітаризації і, як мінімум, без претензій на неокуповані часті території. І це все має фіналізуватися не, не першого вересня, знову ж таки, найбільш ймовірно, а ще е, через якийсь час, е, може за місяць, може за півтора-два, але е, це е, має фіналізуватися у заморозку війни, заморозку по нинішній лінії фронту, е, тому що в противному разі Рашка, ну, реально ризикує нам програти, чого вона, звичайно, не допустить. Так що